Мої вітання. Уже зовсім скоро відкривається сервер Flauron X три, хардкорний interlude, на якому не буде shadow пушок, зброї за купони і тому як ніяк актуально буде стартувати правильно з використанням усіх корисних квестів та економією кожної адени. Сподіваюсь, відео буде корисне тим людям, які захочуть грати за ельфів, а я постараюся розказати та показати, як ефективно скоротити час на прокачку та виконання початкових квестів на експу, адену, зброю і таке інше. А перед початком хочу попросити тебе підписатися на канал та долучитися у нашу телеграм-спільноту, де ми разом розвиваємо українське Lineage ком'юніті. Отже, все як завжди, ми з'являємося в стандартному місці, говоримо з хелпером та вбиваємо гремліна, з якого підбираємо синій гем, отримуємо соски та обов'язково говоримо з іншим ен пі сі, який стоїть поряд. Тут же на гремлінах ми повинні апнути другий, третій рівень та відразу бігти за дерево. Так, саме за дерево, так як людей може бути багато і всі побіжать або наліво, або направо, кількість мобів там повинна бути більшою. Апаємо швидко шостий level та робимо телепорт або біжимо в місто, прямуємо відразу в сторону Grocery Store. Біля нього буде стояти перший ен пі сі, потрібний нам ен пі сі Аружейн. В нього беремо перший квест та прямуємо до телепорту. На Т П, окрім цього квесту, також беремо квест на телепорт в Гіран, його виконуємо по дорозі. Тепер біжімо в Grocery Store до ен пі сі Гербієль, говоримо з ним та повертаємося назад до Варожену. Обов'язково, коли будемо говорити з ен пі сі, обираємо другий пункт квесту, це скоротить його виконання. На деяких серверах за нього можуть дати ще й сережку для біжі. Так як на interlude ми не можемо взяти баф, тому що він починається з восьмого рівня, ми відразу біжимо за нашим першим квестом до гварда Райан, який стоїть біля того самого Grocery Store. Беремо квест та прямуємо вниз вбивати орків. Тут нам потрібно швидко апнути десятий рівень та полетіти назад в місто. Заносимо квест на додаткові соски та біжимо до ньюбі хелпера за нашим бафом. Тепер прямуємо в сторону телепорту до гварда Кендел, в якого і беремо квест на першу зброю. За цим квестом нам потрібно вбити спеціальних двох орків, які стоять в різних місцях на карті. Яких саме вбивати орків квест видає нам рандомно. Для того, щоб не бігати по всій карті та шукати потрібного, заходимо в нашу сумку, шукаємо квестові ітеми, де і буде вказано, якого саме орка потрібно буде вбивати. На скріншотах ви побачите місця розташування кожного із чотирьох потрібних. До деяких із них є швидкі телепорти, якими варто користуватися. Наприклад, полетіти в Елвен Фортес буде швидше, ніж туди бігти. Перший квестовий орк знаходиться саме там. Танукай бігає теж неподалік ельфійського лісу. Крача знаходиться майже біля річки по дорозі до Елвен Фортес.
Batoh стоїть в районі дерева за Елвен Фортес. Вбиваємо потрібного моба, летимо назад в місто та знову говоримо з вардом. Тепер він просить нас знайти та вбити ще одного орка, який так само випадає нам рандомно. Знову відкриваємо сумку, дивимося, який саме потрібен, та летимо вбивати його. Також на скріншотах або по таймкодах ви зможете знайти місце їх розташування. Турель знаходиться біля початку озера Айріс Лейк. Рокко буде стояти трішки далі біля розбитого будинку. Камут ходить за Айріс Лейком, як правило, він має два охоронця. Мортіка стоїть далі всіх, майже на кордоні ельфійських територій. Вбиваємо другого квестового моба, повертаємося до гварда Кендел, отримуємо соски, хорошу маг або фіз-палку та сто хпшок. Поки ми вбивали орків, ми паралельно і качалися, і як тільки ви апнули дванадцятий level, нам стає доступно чотири нових квести. Якщо ще не встигли апнути дванадцятий рівень, біжимо та докачуємось. Вирушаємо в гільдію ельфів та шукаємо там ен пі сі asterios, в якого беремо перший квест на вбивство зомбі. Не забуваємо по можливості проучувати скіли, це допоможе нам ефективніше качатися. Біжимо через вихід біля Weapon Store та можемо забігти туди, аби клікнути там по квесту на телепорт в гіран. Вибігаємо та рухаємося далі по карті, аж поки не знайдемо потрібних нам мобів, які будуть знаходитися за деревом ельфів. Нам потрібно вбити кілька зомбі та повернутися назад до ен пі сі Астеріоса. Під час розмови з ним він скаже повернутися та вбити ще п'ять додаткових зомбі. Вбиваємо, заносимо квест та отримуємо нагороду. Тепер виконуємо важливий квест на Адену, експу і головне зброю. Квест береться у ен пі сі Альберіус, та поряд з ним в церкві стоїть другий ен пі сі Кабендел. Також говоримо з ним. Рухаємось до телепорту, робимо ТП в Елвен Фортес та вбиваємо десять дріад. Повертаємося до ен пі сі, який каже, що треба сходити до чотирьох гвардів на воротах – Велтрес, Берос, Райан та Гартандел. Виходимо та починаємо оббігати усіх гвардів по черзі. Біля першого ен пі сі Райан поряд буде стояти інший гвард Страден, в якого нам потрібно взяти додатковий квест на Адену. По дорозі заходимо в Weapon Store та беремо ще один додатковий квест у ен пі сі Анорен. Оббігаємо усіх гвардів та повертаємося, щоб забрати нагороду. Зважайте, що останній гвард стоїть зверху на балконі в гільдії ельфів.
Надягаємо нашу нову пушку та вирушаємо через телепорт в Elven Fortress, де і будемо вбивати усіх мобів по квесту. Спочатку це орки, які стоять на вході, в наступній кімнаті це скелети, і в глибині будуть знаходитися духи Містер Ор. З них повинно дропнутися три квест ітема. Вбиваємо мобів, отримуємо ітеми та летимо заносити квест. Після завершення усіх завдань у нас буде достатньо адени, аби купити собі топ no grade сет, тому рекомендую купувати його відразу, особливо це стосується магів. Якщо ви пройшли всі ці квести та вже апнули вісімнадцятий-дев'ятнадцятий левел, можете починати проходити професію та качатися далі. Також рекомендую усім зробити додаткові супутні квести в Orc Village та Штутгарті, де вам потрібно поговорити з двома ен пі сі та занести квести в Crypt of Disgrace до ен пі сі Каруда. За ці квести ви отримаєте доволі непогано експи, де арморку та тридцять тисяч адени. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підтримайте українське, поставте лайк та підпишіться на канал.